Що, залишки снігу? Це завжди цікаво. Був сніг в центрі Львова і розтанув. А він всюди розтане, не тільки в центрі Львова. В центрі Львова він розтанув швидше. Або це центр Львова, його прибирають. Більше автомобілів, більше людей ходить. О, яка купа снігу щойно впала. Більше людей ходить, більше автомобілів. А саме тому. Саме тому його тут вже майже нема. А ми йдемо вулицею Вірменською. Пройдемося, а потім будемо повертати, напевно, десь напрямку на площу Ринок. Ну, я так думаю. О, добре, що є лопатки, можна сніг копати. <laughs> Теж на деревах трошки снігу лишилось. Ну, відлига. А в магазинах покупців. Чи є сніг, чи нема снігу, ви бачите, в магазинах на покупців, на кількість покупців в магазинах це ніяк не впливає. Не в снізі справа, так?
Сьогодні в поїзді ми случайно.
Цікаво, ну звідки, як, звідки приїжджають російськомовні люди до Львова? Ну ж не можна вже русським в'їжджати в Україну. Ну ви ж не хочете сказати, що це кияни говорять російською, правда? Ні, ні. То ж не можуть кияни російською. То ні, то не можуть кияни говорити російською. Звичайно, що не можуть, так? А звідки тоді стільки російськомовних виходить з потяга Київ-Львів, так? Як вони туди потрапили? Ой. А вулиця Коперніка, вона поки що не заповнена. Ну, ще така пора, що ще людей багато не може бути. О, дивіться, зато вже добре всі. Видно Лукасевича добре. І Зега. Бо коли тут стоять літні майданчики, їх так добре не видно. От і газова лямпа, власне. Ну і це і назва закладу, і власне сама газова лямпа. Для тих, хто може не знає, що таке газова лямпа. От ви смієтесь, а в мене одна знайома з Києва, до речі. Їдемо в автобусі на скелі Довбуша. Франківська область.
Щоб ви розуміли, червень. А вона мені каже: а что это у вас за такие красивые цветочки? В каждом дворе цветут. Беленькие, фиолетовые, розовенькие. И так много-много. Я кажу, то бульба квітне. А вона: ха-ха-ха. Да, ти юморист. Я кажу, я то юморист, ну це бульба квітне. Ну вона мені так і не повірила, що бульба квітне, але... То до чого я це розповідав? Що то справді газова лямпа. Для тих, хто раптом не знає, який вигляд має газова лямпа. Тече все з дахів, не дуже приємно, але ж ми для вас познімаємо ще трошки відео. <coughs> Фотозона від магазину Крам. А йде на площу ринок, так як вам обіцяли. Казали, що ніби прибрали цих коней всяких і так далі з вулиць міста, але виглядає, що не прибрали. Кафе «Друзі»? Так казали, що закрилось кафе «Друзі». Може, тільки вивіска лишилась. Там таке враження, що справді хіба вивіска залишилась. Ой, та, давайте зайдемо площу ринок. Коротенько, фотозони. Ми вам недавно показували його, дивіться, п'яна вишня. Якщо п'яна вишня порожня, це вже щось таке та й означає. От, п'яна вишня порожня, площа ринок. Покажемо фотозони. Тут 17:08, пам'ятаєте, тут недавно було кафе «Ліло». Перед тим довгий час було щось з рибою зв'язане, я вже й забув назву. Та, ну насправді вони були популярні, тут стояли черги на вхід, але часи міняються. Уявіть собі, як ми комусь будемо розказувати, що стояли черги, щоб зайти в ресторан поїсти, люди з нас будуть сміятись так само, як современна молодіж сміється, коли їм розповідають, що були черги за хлібом, за маслом, за сметаною. Та? <laughs> Ай. А, купа-купа снігу.
Красота вам ще гуляти і гуляти, да? Ти за мир.
І фотозони.
Зверніть увагу, що цього року бажаючих сфотографуватися біля фотозон значно, значно менше, ніж минулого року. А ще через рік, я думаю, що і самих фотозон буде значно менше, не то що бажаючих сфотографуватися біля них. Вільний ведмедик. Вільний мокрий ведмедик. Привіт, друже, як справи? Тобі привіт від інших ведмедиків. Там печенько стоїть. Квіти присипало снігом. Ну, та, теж була гарна фотозона, але її засипало снігом, стало вже не так гарно. А і тут в трдельнику люди п'ють каву, ще щось роблять. Ну, все тільки не їдять трдельники. Чому так, я не знаю. А йдемо далі. Ну, теж ще кучугура снігу залишилась, який не розтанув.